Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус зі своїми учнями відійшов до моря, і великий натовп пішов за ним з Галилеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, а також великий натовп із Зайордання, з Тира і Сидона. Почувши, що робив він, зібрався до нього і сказав своїм учням мати на поготові човен для нього, щоб народ не тіснив його. Бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти Син Божий!» Та він суворо наказував їм, щоб не виявляти його. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо в першому читанні продовження того фрагменту, який ми читали вчора. Вчора я розповідав про Мелхізедека, який був старозавітнім царем, по-нашому князем, князем міста держави або мером, якщо по-сучасному висловлюватися. І він склав безкровну жертву з хліба і вина. І потім Ісус на таємній вечері повторює жертву Мелхізедека, яку Мелхізедек ще тоді передвіщав за часів царя Давида. Давид, зрештою, також дуже часто в своїх псалмах передвіщав прихід Ісуса різними способами. І про муку Ісуса розповідав, і те, що він несправедливо був переслідуваний, мусив тікати, переховуватися. Давид також був символом Ісуса, знаком Ісуса ще в Старому Заповіті. І сьогодні в цьому ж першому читанні розповідається про цю саму жертву, яка склалася один раз і назавжди. Жертви Ісуса Христа достатньо, більше не потрібно робити якихось інших наступних жертв, але беручи участь в Божій службі, в літургії, ми намагаємося зрозуміти, що тепер відбувається, як це той самий Ісус Христос, який міг собі далі десь там мандрувати, проповідувати, міг далі кудись піти, щоб його не зловили. В нього було тисячі можливостей, щоб це зробити, міг кудись помандрувати, його би ніхто не зловив. Але ні, він йде на цю жертву сам добровільно, і тепер ця жертва відправляється на кожній святій літургії, на кожній Євхаристії, на кожній святій месі. Це теж різні синоніми тієї самої дійсності. І сьогодні ми пригадуємо, що от відбувається ця жертва, і ми розуміємо, що це важливо. Тепер йдемо далі. В сьогоднішньому фрагменті Євангелія розповідається про різні і цікаві речі. Отож, йде опис. Опис досить детальний, звідки люди прийшли. Якби ми з вами сьогодні, наприклад, це описували, то ми б сказали, що прийшли люди з Ізраїля. Але вся річ в тім, що це було би так не до кінця правильно сказано, тому що тоді держави Ізраїль як такої не існувало. Тодішній поділ Святої Землі, в тому числі адміністративний, як її там римляни поділили, ви вже знаєте, бо я вам про це не раз розповідав, про те, що Ірод був тетрархом, тобто в нього була частина, третя частина Ізраїлю, і в нього була якась там маріонетка, але все-таки якась там влада була. І тому не до кінця правильно було би сказати, що це з Ізраїля. Бо це на той час не відповідало. Далі, коли минали століття, то Ізраїль теж не називався вже Ізраїлем, а називався Святою Землею. Чому? Бо в Святу Землю входить більша територія. Яка саме? Ну, сьогодні це описано. Наприклад, Зайордання. Сьогодні ця країна називається Йорданія. І коли їдуть паломництва або туристичні групи, не кожна туристична група є паломницькою групою, але це теж вже, я думаю, ви розумієте цю різницю, так, бо паломники їдуть помолитися, а туристи їдуть там тільки пофоткатися і сказати, що от я тут був, там сфотографуватися отак от. То теж є велика різниця, так, який намір людьми рухає, що для них є важливіше, що є в пріоритеті. Так от, і ті люди з Ізраїля дуже часто теж мандрують і до Йорданії, на другий берег Йордану, тому що Ісус там також ходив, також проповідував, там багато було зроблено різних чудес, в тому числі там і виганяння бісів свиней. Ну, знаєте, пам'ятаєте, географія чудес Ісуса була насправді по дуже сильно різних точках. Далі, і сьогодні ми з вами бачимо, що тут описується так детально, що були З Галилеї. Галилея – це де? В тому місці, там, де Назарет, так, якщо я не помиляюся. Можете відкрити собі Святе Письмо, оте, що червоне, і там, як правило, є така карта, і в карті описані населені пункти, там Єрусалим, Ізраїль, Вифлеєм, і описані також такі регіони, області, так як в нас в Україні, наприклад, є Галичина, є Закарпаття, Прикарпаття, є Поділля, наприклад, так, є Полісся, різні географічні точки, які не відповідають адміністративним, наприклад. Так? Тобто тут подібно описується. Далі, Юдея. Ну, Юдея – це була найбільш така правовірна, віруюча частина, там Єрусалим знаходиться, так, не помиляюся, ви ж карту дивитеся, звіряєте. Далі окремо описується, що і з Єрусалима також прийшли. І далі описується також, про Зайордання я вже казав, про Тир і Сидон. Тир і Сидон не були правовірними, вони не були віруючими. Все-таки там вже люди притримувалися язичницьких звичаїв, вони не були правовірними євреями. І тут про них окремо згадується сьогодні, окремим словом, про них кажеться, тому що це також важливо. І ми з вами, коли читаємо Святе Писання, то навіть ось в таких географічних назвах повинні знайти якесь повчання для себе. Що це означає? Що Господь Бог хоче промовити до всіх, і до тих побожних з Юдеї, з Галилеї, і з Єрусалима особливо, але також хоче промовити і до тих з Тира і Сидона. Ті люди не такі побожні, ті люди не такі правовірні, але до них Господь Бог також хоче достукатися. Читаємо далі. Далі бачимо різні, треба сказати, навіть, я би сказав, напружена навіть така ситуація відбувається, бо Ісус хоче проповідувати, але проповідує саме таким чином, що ті люди збігаються до нього і тиснуться. І тут він вже учням каже тримати човен на поготові, щоб люди до нього не тиснулися, ну, або щоб його в воду не зіштовхнули. Тому Ісус пізніше пересів на човна і вже з човна проповідував. Люди вже, відповідно, сиділи на березі, краще розходився голос, але і одночасно на нього вже ніхто не напирав. Утворювався такий собі своєрідний амфітеатр, що було дуже зручно. Але між ним і людьми був цей бар'єр. Не тому, що Ісус не хотів до людей говорити, чи що Він цурався людей, чи що казав, що я кращий за вас і того не буду разом з вами. Ні, Він, звісно, хотів бути з людьми. Але зрозуміло, що якщо говорити серед людей, які оточать в натовпі, якщо ви були в подібних ситуаціях, наприклад, десь на Майдані, наприклад, таких ситуацій було дуже багато, я пам'ятаю, як там до Кличка підходили і всі там намагалися його там про щось спитатися, він там відкрикувався. Ось, і коли люди підходять впритул, то людина, навіть якщо розмовляє дуже голосно, без мегафона, то її просто не чути. Потрібно, щоб люди розійшлися для того, щоб звук розійшовся. Ну, банально така фізика звуку. І тут сьогодні ще ми чуємо про таку ще невеличку детальку. Приходять ці демони і починають казати, що ми знаємо, хто ти, ти син Божий. І тут Ісус, звісно ж, вкотре ми маємо з вами пригадати цю просту істину, міг би сказати: прекрасно, я вже не маю нічого робити, якихось надзвичайних чудес, я не маю переконувати ні апостолів, ні народ. Пригадаймо собі, що ось цей народ, цей натовп, про який ми читаємо, що він так оточує Ісуса і аж тисне на нього, цей народ поводив себе постійно ненадійно. Тобто в ньому постійна величина – це була виключно і тільки ненадійність, тому що тут вони з одного боку тиснуться до Ісуса і хочуть, щоб Він їм чудо якесь вчинив. Тут вони до нього тиснуться і кричать «Осанна сину Давида», вітають його, гілки, одяг ложать під стопи того, під копитця того ослика, не під стопи, коли він заходить в Єрусалим на вербну неділю. А тут минає 5 днів, і люди кричать «Розіпни його, розіпни». Як так? Що це в людей так сильно емоційний стан так тіліпається з однієї протилежної сторони в іншу протилежну сторону? Але треба розуміти так, люди дуже часто є нестабільні, емоційно неврівноважені, нелогічні і непослідовні. Саме такою є реальність. І можна було би сказати, що Ісус вже передбачав, що люди будуть так себе поводити, що люди не будуть впевнені насправді, хто він, пророк чи не пророк, син Божий чи не син Божий. А тут можна сказати, що йому нечиста сила підіграє. Нечиста сила каже йому: ось ти син Божий. І тепер люди скажуть, ну все, ну раз демони кажуть, що це Божий син, а вони це щось надприроднє, вони знають щось трошки більше, ніж просто люди, значить кому-кому, а їм треба вірити, вони то точно знають. І тут, дорогі братчики і сестрички, можливо, ви неодноразово десь стикалися з подібною ситуацією, на превеликий жаль, це насправді великий біль серця, тому що в документах церкви, в інструкціях стосовно екзорцизму є спеціальний пункт, в якому чітко, ясно і безапеляційно прописано: не може священик розповідати, що відбулося на екзорцизмі.
Не може. Крапка. Але все рівно дуже багато проповідників хочуть похвалитися тим, що от вони чули від нечистої сили, наприклад, щось там чи про Марію, чи про якесь таїнство, чи ще про якусь річ. І виходить, так знаєте, що з'являється якась така нове вчення від сатани. І не мов би цей сатана, він якби хоче нас до Бога привести, чи як? <laughs> Виходить, так? Ми з вами вже за останній рік дуже багато говорили про те, що потрібно відсунути ту так звану велику русську літературу з усіма, з усіма, з усіма. Але думаю, що до війни багато хто з вас задумувався над тим самим питанням майстра і Маргарити, чому воно виглядало саме так, а не інакше, чому опис Ісуса того дуже сильно так відрізнявся від опису євангельського Ісуса. І тут пригадаємо одну таку невеличку детальку. Не хотілося б багато про Булгакова говорити, про ці речі потрібно вже взагалі перестати говорити, ну але сьогодні до теми ще скажу. Так на хвилиночку, Булгаков коли писав, то він спочатку цей твір називав не «Майстер і Маргарита», а спочатку він цей твір називав «Євангеліє від сатани». Тому що це саме сатана диктував майстру ці видіння про Ісуса, як там і що відбувалося. І на цьому зав'язаний саме весь сюжет. І тепер повернімося до того, що відбувається сьогодні в цьому фрагменті Євангелія. Ісус не хотів, щоб його співпрацівниками була нечиста сила. І він їм забороняє говорити. В нього проста розмова. Просто. Та він суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Все. Йому було це вигідно. Але він не хотів вигоди від нечистої сили. Тепер повернімося ще до однієї справи. Натовп на Ісуса тисне, бо натовп хоче почути, натовп не хоче почути. Натовп хоче отримати щось від Ісуса. І тепер ми з вами, слухаючи сьогоднішній фрагмент Божого Слова, дуже важливо, щоб задумалися над такою однією справою. Коли стаємо до молитви, ми хочемо Ісуса чи хочемо від Ісуса? Дві великих різниці насправді. Ми хочемо, щоб Він нам щось зробив, тобто, щоб Він виконував нашу волю, яка, безумовно, може бути дуже хорошою, дуже потрібною, актуальною зараз, необхідною і так далі, і так далі. Але все рівно я приходжу до молитви, бо я хочу почути тебе, Боже, чи я хочу, щоб ти почув мене і зробив так, як я кажу тобі. Чи я хочу почути тебе і хочу зробити так, як кажеш ти. Або просто я хочу просто тебе послухати, або я просто хочу побути з тобою. І від відповіді на це питання насправді залежить дуже багато.
Тому що якщо я хочу тільки взяти щось від нього, не хочу його слухати, то, відповідно, такої якості буде і моя молитва. Відповідно, Ісус від мене буде так трішки триматися на дистанції і не буде підпускати мене до себе, тому що буде знати, що я тільки хочу прийти до Нього, щоб з Нього витрусити те чи інше. І так як сьогодні <laughs> чуємо, що каже учням, щоб тримали човни на поготові, щоб відплисти. Він хоче тримати таких людей на дистанції, він їх не допускає. Люди задаються питанням, от вчора, якщо ви дивилися вечірній випуск вечірнього чаю, тобто випуск вечірнього чаю, то вчора саме була про це мова. Як так от людина молилася довгий період за щось, а Бог цього не зробив? Можливо, потрібно було все-таки більше в тій молитві шукати Божої волі, аніж вимагати від Бога виконати свою. Розумію, що це тема не на один день, і що це питання дуже глибокі і дуже важкі, але нехай сьогоднішнє Боже Слово нам трішки в цьому наведе ясність і порядок. Амінь.